В програмі SolidWorks змоделював ось таку детальку, і зараз покроково розберемо, як її будувати. Почнемо з самого першого. На площині справа будуємо ось такий ескіз. Далі за допомогою функції витягнути тонкостінний ставимо товщину 10 мм і витягуємо 150 мм середня площина. Отримуємо ось таку заготовку. Наступним кроком вибираємо площину, ось цю грань, будуємо ескіз необхідним діаметром і вирізаємо. Далі цікава операція — це зробити ось такий виріз, щоб була однакова висота і тут, і тут. Для цього що ми робимо? Будуємо ескіз, який нам необхідний на площині спереду. Далі за допомогою операції перенос вибираємо ось ці площини. Тут вибираємо вирізати, тут вибираємо поверхню сплайна, на яку висоту необхідно нам вирізати, і приміняємо функцію.